Я думаю, ви неодноразово чули фразу про те, що нас формує наше оточення. Наприклад, такі відомі слова, що ми є чимось от середнім із тих п'яти людей, з якими ми спілкуємося найчастіше. Я з цією тезою абсолютно згідний. Але, як на мене, є ще одна річ, яка впливає на нас не менше, ніж наше оточення. Це звички. Це ті самі звички, з якими ми маємо справу кожен день на роботі, десь там в комунікації, взаємодії з іншими людьми, в особистих стосунках. Це певні паттерни, речі, дії, які ми повторюємо, які є, в принципі, певною складовою нашого «я». Це речі, які нас формують. Тому що я впевнений, що звички формують нас навіть більше, ніж наше оточення. І у них є одна важлива особливість. Оточення, якщо ви захочете, його може бути дуже непросто змінити. Інколи це взагалі неможливо. Або та вигода, яку ви отримаєте, вона не варта затрачених зусиль і можливих мінусів. А от працювати зі звичками значно легше, тому що абсолютно кожен з нас має можливість за бажання позбутися одних звичок і набути інших, і у певному сенсі стати трохи іншою людиною, інколи якісно іншою. Звички можуть бути як несвідомі, які з нами, там, не знаю, з дитинства, або за багато років ми просто взагалі перестали помічати їх вплив. Або цілком свідомі, сформовані усвідомлено, такі, які ми набували для того, щоб досягти от певної цілі. Але в будь-якому випадку їхній вплив буде дуже відчутним. Навіть якщо це маленькі звички, в них є так званий накопичувальний ефект. Сумарно це може мати ефект свого роду снігової лавини. Що я взагалі вирішив зачепити цю тему? Просто декілька тижнів тому один з підписників мого Telegram-каналу написав мені, писав мені приват, ми трохи поспілкувалися, і в процесі він запитав мене, які звички формують мою особистість, які звички зробили мене тим, ким я є. Я, якщо чесно, сам ніколи над цим не задумувався, тому що, знову ж таки, багато звичок, вони там засвоєні на підсвідомому рівні, і ми не помічаємо, коли ми щось робимо. Навіть зі сторони це не завжди очевидно. Я над цим задумався, але однозначно і швидкої відповіді дати не міг, тому я вирішив записати це відео. Скільки взагалі часу займає формування звички? Там можна, в принципі, в інтернеті зустріти дуже багато інформації по цій темі, але, як на мене, я бачив такі цифри, і я сам, в принципі, на особистому досвіді можу сказати, що це так воно і є. Так це те, що в середньому формування якоїсь там, не знаю, базової звички або нехай там середнього рівня, вона займає від трьох до шести тижнів. Тобто практично будь-яку звичку, крім чогось там прям хардскілового, можна сформувати за три-шість тижнів системної роботи. Знову ж таки, повертаючись до власного досвіду, я можу в якості прикладу навести звичку е, прокидатися зранку. Якось декілька років тому в мене виникла потреба скажімо так, виділяти більше часу на роботу над своїми проектами і над деякими клієнтськими. Але, звичайно, якщо відкладати все це на вечір, то, по-перше, продуктивність дуже падала. По-друге, інколи я був настільки вимотаний, що мені було не до того, і результати були відповідні. І тому я вирішив, що я буду займатися цим зранку. А для того, щоб цей самий час зранку знайти, мені потрібно було прокидатися там в середньому на півтори-дві години швидше. Тобто, якщо я раніше прокидався о восьмій, у мене робочий день починався з десятої, то я почав прокидатися о шостій тридцять. І на те, щоб повністю засвоїти цю звичку, в мене пішло близько чотирьох тижнів, близько місяця, можливо, навіть менше. Так, щоб я взагалі почав прокидатися навіть без будильника. Звичайно, як завжди, легше сказати, ніж зробити. І я думаю, багато людей в процесі не пройшли б цей шлях і там відмовилися в процесі, тому що коли декілька разів проснешся зранку, особливо якщо ти ще ввечері е, лягав пізно, а ще й світловий день маленький, і це зима, ну то бажання цим продовжувати займатися, воно суттєво піде на спад. Але е, підкажу простенький лайфхак. Просто використовуйте своєрідні маркери, які нагадують вам про цю звичку, про те, що вам потрібно її продовжувати. Це можуть бути навіть прості нагадування в телефоні, тому що абсолютно в будь-якому смартфоні, що Android, що iPhone, є програма, де можна виставляти нагадування, або я можу порекомендувати такий менеджер завдань, як TickTick чи Microsoft To Do. І все, і там ми просто ставимо собі оце певне нагадування, і через певним інтервалом, і програма сама буде вам нагадувати про цю звичку. В моєму випадку я це використовував останній раз, це коли я кожен день вчу нові англійські слова, і так само, коли я вчив правила дорожнього руху, які я так нормально призабув, я використовував саме ось це просте нагадування в TickTick. Тобто у вас повинно бути щось, що вам нагадує про цю звичку. Це може бути навіть банально просто записка на листочку паперу. Десь у старому доброму блокноті, яку ви там залишаєте на видному місці, так щоб про неї не забувати. Це залежить від того, ну, який інструмент ви використаєте, залежить від того, наскільки часто вам потрібно це нагадування. Тому що листочок паперу ви побачите один раз зранку чи ввечері, а та сама програма може ставити вам нагадування кожних дві години. Може виникнути логічне питання, а як мені зрозуміти, які звички я хочу в себе сформувати? А просто поспостерігайте за іншими людьми, за тими, з кого ви б хотіли брати приклад. Ті, хто вам, не знаю, просто подобається. Якщо вони хороші в чомусь, в чому ви теж хотіли б бути хороші, зверніть увагу, як вони це роблять, як у них це виходить, як часто вони це роблять, і спробуйте потихеньку впроваджувати в свою ж поведінку, в своє життя. Найпростіше, як на мене, це виходить з роботою і з різними робочими завданнями. Але в цілому це універсальне правило, яке працює в будь-яких сферах. Я не говорю, звичайно, там про такі, типу, хайпові штуки, як пости в соцмережах, там десять звичок, там мільярдерів. Я не думаю, що якщо ви почнете там повторювати сніданок і ранкові ритуали Уоррена Баффета, то ви станете Уорреном Баффетом. Так само, як від того, що ви будете там випивати пляшку віскі в день і викурювати декілька сигар, навряд чи ви станете схожими на Вінстона Черчилля. Я пропоную просто брати більш приземлені приклади тих людей, яких ви реально знаєте, і в яких за потреби, якщо вам щось буде незрозуміло, можна задати пряме питання: а як це в тебе виходить і як ти до цього прийшов? Точно так само, як це свого часу вийшло з моїм підписником, коли ми переписувалися.
І тут ми приходимо до одного важливого правила. Завжди враховуйте контекст. Коли ви хочете взяти з когось приклад, коли ви хочете перейняти чиїсь звички, враховуйте контекст і ту ситуацію, в якій знаходитесь, допустимо, ви, а в якій знаходиться ця людина. Тому що якщо у вас в знайомого, там, не знаю, власника мережі компаній міжнародного рівня є звичка там влаштовувати собі обідню сієсту і декілька годин гуляти з друзями посеред робочого дня, то я не думаю, що у вас вийде цю звичку повторити. Це, звичайно, такий дуже узагальнений приклад, але в цілому, думаю, ви зрозуміли суть і вловили думку. Враховуйте контекст, враховуйте те, чи вдасться вам це повторити і чи вдасться вам використовувати, закріплювати цю звичку на постійній основі. Це насправді дуже важливо, бо вам потрібно повторювати це постійно для того, щоб цю звичку закріпити. Розділяйте звички особистого характеру і звички, там, які можуть згодитися вам, не знаю, в певних ситуаціях, пов'язаних, наприклад, з вашою професією чи родом діяльності, чи там іншими досить специфічними напрямками. Тому що потрібно розуміти, що немає якихось там відверто, ну, за рідкісними випадками, немає там відверто поганих звичок і немає відверто хороших звичок. Просто одні звички хороші в одних ситуаціях, а другі звички, паттерни і моделі поведінки дають вам бонуси в інших ситуаціях. І це теж важливо, це треба враховувати. Тому що якщо вам потрібно отримати більше впевненості в собі, ви хочете прокачати свої навички переговорів і продавлювати своє, ну, в бізнесі чи навіть роботі, це вам однозначно піде в плюс. Але от в особистих стосунках, швидше за все, наслідки, ну, вони будуть далекі від бажаного, і ви отримуєте ефект з точністю до навпаки. Тому що інколи краще тактично відступити, коли мова йде про взаємини між людьми, але тоді виграють обидві сторони, аніж отримати перемогу за будь-яку ціну, і тоді по факту ви обоє програєте. Спробуйте піти від протилежного. Тобто не думати над тим, ем, не знаю, які звички вам хочеться впровадити в своє життя, а, ну, тобто, коли ви хочете зрозуміти, що, що буде вам дійсно корисно і чого вам хотілося б, а зробіть свого роду реверс-інжиніринг. Подумайте від протилежного. Подумайте, що вам в собі не подобається, що б ви хотіли змінити, а тоді подумайте, які звички допоможуть вам цієї цілі досягти. Що вам потрібно постійно робити такого, щоб ви оцих, на вашу думку, мінусів позбулися. Традиційно я не люблю записувати довгі відео, там, не знаю, на півгодини. Я надаю перевагу коротким роликам, щоб чітко викласти суть, тим самим роликам, на які б я сам міг подивитися від початку до кінця. І так само зараз я закінчу це відео простою порадою. Коли ви хочете сформувати нову звичку, починайте завжди від простішого. Ідіть маленькими кроками, ідіть поступово і відслідковуйте прогрес. Не беріться за щось занадто складне, тому що абсолютна більшість фейлів в нас буває через те, що ми беремося або за занадто велику кількість речей одразу, або беремося за челенджі занадто складні. Коли ви починаєте з простішого, ви швидше почнете святкувати маленькі перемоги, ви швидше досягнете бажаного і ви швидше отримуєте потрібний досвід, який дозволить вам продовжувати рухатися вперед, підніматися на новий рівень. А тепер давайте поділіться своїми думками і досвідом у коментарях. І, звичайно ж, я рекомендую вам просто почати, тому що це далеко не так складно, як може здатися на перший погляд. А наші звички – це те, що нам завжди під силу змінити. І це те, що нас реально змінює.